Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» передав гуманітарну допомогу малозахищеним верствам населення, серед яких внутрішньо переміщені особи, багатодітні, малозабезпечені сім'ї з дітьми та пенсіонери. Волонтери організували видачу продуктових наборів, а саме солодощів.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» спільно з французьким фондом Dog for You сьогодні проводять благодійну акцію по видачі смаколиків для всіх тих, хто мав бажання їх отримати.
Отримати на безоплатній основі такий смачний набір містяни могли, завчасно заповнивши анкету на сторінках соціальних мереж волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини».
У Фейсбуці побачила анкету і заповнила. Вже вдруге. Для дитини спочатку отримувала, а зараз це побачила про цю допомогу і теж зареєструвалась.
Вже не вперше, вже жінка приходила пару раз. Дуже вдячна вам. Раніше були дитячі е, кашки, дуже такі, що діткам дуже подобалось. От, ну, памперси давали ще. От, а ці набори, ну, будемо пробувати. Солодощі, як я бачу.
Дізналася з соціальних мереж, а також від керівника, ну, безпосередньо Вінницького штабу, оскільки кілька разів з нею перетиналися і співпрацювали.
Спільними зусиллями з французьким гуманітарним фондом близько ста п'ятдесяти громадян отримали смачні та корисні продуктові набори. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» продовжує свою активну роботу, аби ще більше містян охопити своєю турботою та спільно наближати перемогу.